Добрий день! Мене звуть Ліна. Я запрошую вас у цікаву подорож до світу природи. Ще з дитячого садочка мені подобалось спостерігати за красою та змінами в природі, тому зараз я відвідую шкільний гурток «Флора і фауна». В своєму графіку на день я обов'язково планую час для спостережень. Одного разу, прогулюючись парком, я зафіксувала у своєму щоденнику зміни, які відбулись у природі з приходом осені. Осінь перефарбувала парк у яскраві кольори. Наступного дня у школі на перерві я вирішила своїм однокласникам розповісти, яка краса у парку, але їм це було не цікаво. Тоді я вирішила організувати екскурсію до парку, склавши план і приготувавши все необхідне для спостережень. Наступного дня після уроків ми всі разом вирушили у парк. Я звернула увагу друзів на красу і незвичайний колір осіннього неба, на те, що вже не чути спів птахів, відквітли останні квіти, а під ногами чути шурхіт листя. Особливу увагу я звернула на колір листя на деревах, які гарні красиві кольори перефарбувала осінь зелене листя. Діти зацікавилися моїми спостереженнями і почали самі обстежувати кору дерев, зміни в житті рослинного світу, помічати деталі, які знаходили, а також спостерігати за життям тварин. На завершення нашої екскурсії я запропонувала своїм друзям намалювати пейзаж побаченої нами краси природи. Мої друзі із захопленням погодились і почали працювати. Потім ми всі разом повернулися додому, а наступного дня вирішили організувати виставку. Рано вранці ми принесли всі свої картини до школи і організували виставку на шкільному ярмарку наших робіт, де всі підходили у захваті, розглядаючи пейзажі осіннього парку. Тепер я впевнена, що мої друзі навчилися бачити і цінувати красу навколишньої природи, помічати деталі, розуміти життя тварин. Сподіваюся, вам також сподобалась моя розповідь. Пропоную поспостерігати за змінами в природі, а потім відобразити її свої спостереження в малюнку, написавши пейзаж осінньої природи. До нових зустрічей! Дякую за увагу!